Мої вітання! Сьогодні приготуємо хліб, який ви у мене просили. Це гречаний хліб з хрумкою скоринкою. Я розкажу про всі нюанси, так як це мій авторський рецепт. Всі інгредієнти зараз та в описі під відео. Готуємо. В цьому рецепті я використовую відварну гречку. Так, мені більше сподобалось. Я використовувала і борошно з магазина, також робила самостійно борошно. Цей варіант найкращий. Це цукор двадцять грамів та дріжджі сухі п'ять грамів. Солод, я вам вже його радила, вам його показувала. Це не головний інгредієнт в цьому хлібі. Якщо ви його не додасте, особливої ролі він не грає для кольору та аромату. п'ятнадцять-двадцять грамів – це одна столова ложка. Вода. Зверніть увагу, там плаває лід. Це важливо, вода має бути холодна. А ще цей хліб вийде у вас і без тіста міса, не обов'язково його використовувати. В мене є відео, в яких я показую це борошно чотириста грамів вищого гатунка та пшенично цільнозернове сто двадцять п'ять грамів. Є відео, в яких я показую, як без тіста міса зробити дуже якісне тісто. І тут я також вам про це скажу трошки пізніше, що робити далі. Заміс тіста завжди в мене відбувається на першому, першій швидкості, а всього в мене три. Буду на першій швидкості заміс тіста приблизно сім хвилин. Коли я бачу, що вже від діжі відліпає тісто, я його, і зараз я вам його покажу, яку він має консистенцію. Фокус, фокус. Так. Супер, подивіться на це класне тісто. Глютен розвивається і це цьому допомагає саме холодна вода, тому вона важлива. На цьому етапі, коли вже тісто такої якості, я додаю дванадцять грам солі. За технологією завжди сіль додається в кінці. Ще приблизно три хвилини. Ось це той самий глютен, який утворюється, це вода з борошном, коли поєднується, утворюється глютен, і це робить випічку завжди м'якою та пухнастою. Температура тіста критична двадцять шість градусів. У мене зараз тісто двадцять три градуса, температура за Цельсієм. Будь ласка, не робіть при замісі тісто вище, ніж двадцять шість градусів. Це важливо. Ще трошки його помішаю і все. Тісто потім, якщо ви перегріли тісто при замісі, воно потім крихке і неякісний буде хліб або булочки, то що ви робите з дріжджового тіста. Додаю трошки олії без запаху і відправляю сюди тісто. А, такий момент, знову ж таки, як зробити тісто більш якісним без десятихвилинного заміса а, в тістомісі. Так як ви, ви не місіть, будь ласка, тісто десять хвилин, ви його нагрієте своїми руками і буде ще гірше. Замісили, об'єднали всі інгредієнти, замісили хвилини дві і залишили його. Зараз я тісто залишаю на одну годину, а ви кожні двадцять хвилин робіть витяжки. Три витяжки буде достатньо. Ось зараз через годину я роблю першу витяжку тісту. За допомогою води, як завжди, я змастила руки водою та роблю витяжку тіста. Подивіться на це фантастичне тісто.
Ви ж це робите кожні двадцять хвилин. Ви достаєте тісто, робите ось таку витяжку, три, три витяжки буде більш ніж достатньо. І складаєте його, ви нагріваєте його ручками. Після кожної витяжки тісто буде значно швидше підніматися. І це покращить його якість. Це більш буде розвивати клейковину, то він же ж і глютен. Все, я його вкладаю ще на двадцять хвилин, залишаю при кімнатній температурі, в мене це, по-моєму, двадцять чи двадцять два градуса. Через двадцять хвилин я його хочу поділити. Я зроблю один хліб і два багета. Тісто, яке дуже добре вибродило, завжди випаде у вас отак чистенько з миски. Має так воно випадати. Обов'язково притрусіть його зараз борошном, щоб воно не прилипало ні до поверхні, ні до ваших рук. Якщо ви не хочете робити багети, ось так я поділю, більшу частину зроблю хлібчик і, і дві-два багетка таких маленьких. Якщо ви не хочете робити багети, ви просто формуєте один хліб. Я ж вам покажу ще й два багета. Я їх люблю за те, що вони дуже швидко випікаються. десять хвилин і вони готові. Хліб, звичайно, випікається довше. Може, просто я вам покажу, як робити дуже просто багети. Зараз сформую хліб, формовка буде круглою. Ось так робите натяжку і в центр. Зайве борошно обов'язково прибирайте. Борошно зайве не потрібно там. Все, предформовка зроблена. Ось що має у вас вийти. Те саме роблю і з шматочками <laughs> тіста на майбутні багети. Та залишу їх ще на п'ятнадцять хвилин, а потім вже буду робити формовку. Так як ми розрізали тісто, предформовка вона обов'язково потрібна. Якщо ви не розрізаєте тісто, вирішили зробити одну, один хлібчик великий, тоді ви зразу робите формовку. Тоді ви пропускаєте ось цей е, момент з предформовкою і робите зразу ось цю формовку, яку я зараз вам покажу. Коли ми розрізаємо тісто, ми завжди робимо предформовку. А це, це форма, в якій тісто буде підходити. Дивіться, тісто завжди росте вгору. Воно має бути щільно. От ви його вкладаєте в форму, і воно щільно має тільки вгору підніматися. Так має підніматися завжди весь хліб. Це в мене тканина, вона, знаєте, така водовідштовхуюча. А ще я, ну, притрусила її борошном, щоб до неї не прилипало тісто. Якщо у вас немає такої якоїсь тканини, тоді візьміть, будь ласка, гарний, якісний о, пергамент в два слоя, знаєте, його так пожмякайте, щоб він вам не стояв дибки, і зробіть із нього таку а-ля серветку. Все дуже просто. Роблю формовку хліба. Робіть це щільно, але не розривайте тісто.
Воно м'яке та еластичне, так як там небагато борошна, ви бачили це тісто. Кожен раз фіксуйте, зробіть таких два-три кола, щільненько в центр, знаєте, як мішочок. З часом ваші ручки відчують цю формовку. І затягніть, зробіть його максимально круглим. І затягуйте. Перевірте, якщо він круглий, значить буде він гарненьким. Ось так. Готово. Обов'язково додавайте борошно зараз, щоб ви потім не відривали цей хліб від пергамента або серветки. І я його швом, бачите, догори. Все. В серветку також. Краще потім ви приберете перед випіканням зайве борошно, ніж будете відривати його від ганчірки, рушника, серветки. Все. Залишаю його бродити, він в мене буде підніматися приблизно годину. І тепер швиденько покажу вам формовку багета. Також борошно, щоб не прилипало, але не багато. Сподіваюсь, все видно, як я формую ці багети. На них буде гарний гребінь, так як формовка йде а, ось така, бачите, вздовж. Не кругла, як ми робили з хлібом. Все гарно фіксуєте і трошки так кінчики. Все готово. Всю ту ж серветку, до якої не прилипає тісто, і додаю борошно. Багети, як і хліб, мають підніматися вгору. Краще більше борошна, ніж менше, повірте. <laughs> Вкладаю їх швом донизу, між ними роблю ось такий бортик. Ви це можете робити також з пергаментом. І не забувайте все одно на пергамент, все одно додавайте борошно. Все щільно один до одного. Тут також роблю бортики, і так як у мене нема ще, ще багетів, є в мене ось пергамент, рулон і є фольга. І ця конструкція в мене буде стояти, бачите, багети як щільно, буде стояти сорок хвилин. Все, вони піднялись через сорок хвилин. Духовка, до речі, в мене вже розігріта до температури двісті сімдесят п'ять градусів.
Якщо у вас максимум в вашій духовці двісті п'ятдесят, значить ставите ваш максимум двісті п'ятдесят, розігріваєте гарненько, от дійшла температура двісті п'ятдесят, прогрійте ще хвилин десять, щоб вона дуже добре розігрілась. Багети випікаються на високих температурах. Це для того, щоб була ось така хрумка, гарна скоринка, тоненька скоринка. Все, і дивіться, в гарячу духовку, без досточки, ось на гарячий противень я ось так от викидаю ці багети і швиденько закриваю духовку. Чому швиденько? Я кидаю лід або ставлю воду, потім швиденько закидаю туди багети, бачите, лід в таку мисочку і в духовку. Швиденько закидаю багети і закриваю духовку. І вони там десять-дванадцять хвилин випікаються з парою при високих температурах. Роблю надріз вздовж неглибокий, десь міліметра чотири, цього буде достатньо, це для гарного такого гребня, побачите. Все, багети в духовку. Поки багети вже допікаються, я підготую хліб. Хліб буде випікатися при іншій температурі. Коли я достану багети, я температуру зроблю на двісті шістдесят градусів для хлібчика. Перші п'ятнадцять хвилин будуть випікатися, буде випікатись хліб при двісті шістдесят градусів з парою. Також я додам два-три шматочки льда, а ви п'ятдесят мілілітрів водички в мисочки. І потім я знижую температуру до двісті двадцять, відкриваю духовку, прибираю зайву вологу і випікаю ще п'ятнадцять хвилин при двісті двадцять градусів. Як правило, в круглій формовці роблять візерунки, листочки, квіточки. Я просто зроблю надріз, щоб хліб не розірвало. І все. Все, в духовку його також. Багети вже готові. Подивіться, якщо повністю вони простукуються, повипікались дуже гарно. І скоринка суперова, і гребінь. При такій формовці завжди йде у нас ось такий класний гребінь. І, звичайно, має бути висока температура. І ось цей хруст дуже гарної, правильної скоринки. Ніколи не ріжте хліб не гарячим, не теплим. Хліб в мене цей вже охолов до кімнатної температури, я покажу вам, який він всередині. Багети ці. Подивіться на цю красу. Хліб завжди має вертатися, він має бути ось таким пухким, еластичним і ніяк не таким, знаєте, кам'яним. Зараз ще вам покажу текстуру м'якіша, він фантастичний. І скоринка, зверніть увагу, вона тоненька і хрумка. І текстура цього багета. Супер, раджу, обов'язково. Хліб також вже випікся і ще трошки теплий, але я розрізаю. Бачите, гребня немає. І ось це хліб. І він також фантастичний. Обов'язково приготуйте цей хліб. Я раджу вам від всього серця. І не тому, що це мій рецепт, а тому, що він дуже смачний. І, як завжди, смачного!